Ми як Діма Комаров і Саша. А я Саша.
І так, сьогодні 7 грудня, субота, на годиннику 12 година ранку. А ми з Яною в Житомирі на вулиці Михайлівська будемо питати житомирян, чи знають вони щось по нашій темі. Пігнали. Як взагалі, можливо, ви знаєте, як була створена ядерка?
Не пам'ятаю, але я щось читав таке.
Ні.
А, ні.
Ні, не цікавився.
Ну, знаю теоретично історію.
Звичайно.
Можливо, знаєте випадки застосування її.
А, да, Хіросіма і Нагасакі.
Основні найбільш відомі Хірошіма і Нагасакі.
Боже, я буквально вчора про це говорила. Якась
На хи починає.
Хірусама.
Хіросіма.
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 Хіросімі.
Під час Другої світової війни. В Японії.
Не знала. Я не знаю.
Можливо, знаєте, хто саме її створив? Такий ще фільм був дуже класний.
Оппенгеймер.
Ну, Оппенгеймер story.
Оппенгеймер.
Ну, звичайно, я, як і всі, дивився Оппенгеймера. Тому так, проект Манхеттен взагалі, коли подивитися на фотографію людей, які його робили, то це просто страшенна кількість нобелівських лауреатів, і там просто IQ цього всього проекту він насправді зашкалював.
І гуманно застосовувати ядерну зброю проти людей.
Ні.
Ні, я вважаю. Ні. Гуманно ні, чи це роблять, да.
Вважаю, що не досить гуманно застосовувати ядерку проти людей.
Ні, взагалі ні.
Звичайно, ні.
Ні, ну це взагалі ти вирішуєш долю буквально всього світу, тому що ядерка, вона, якщо її запустиш, вона, ну, зруйнує буквально все.
Це дуже великі втрати людей за маленький відлік часу.
Це дуже складне питання, тому що насправді, але тоді, коли перша первісна людина взяла в руки палку, да, вона почала використовувати щось як якесь знаряддя, певно. І ядерна ракета, вона теж може бути знаряддям чогось хорошого, але не буває поганих речей, бувають погані люди.
Як створилася ядерка?
Ядерка, знаю, а вам наша?
В школі? Да.
Привіт, Майя Юрівні.
Передайте привіт Майї Юрівні, будь ласка.
Маїна Юрівна, привіт великий. У вас найкращі дівчата.